Ми прийшла більш спокійною, ніж остальні наші ночі, скажем так, але обстріли все одно не продовжуються. Противник дальше продовжує порушувати мінські домовленості. Відповідно, застосовує міномет 120-й, сьогодні застосовується також з району аеропорта танк, це 125-й калібр, який також заборонений мінськими домовленостями. І постійно намагається нас провокувати на активізацію бойових дій. На що мої військовослужбовці не реагують, розуміючи те, що йде просто звичайна провокація, тому намагаються адекватно відповідати і в деяких випадках навіть не застосовувати зброї. Спроби штурму сьогодні не було. Були невеликі диверсійні групи, тобто, скоріш за все, була розвідка боєм. З'ясувати мої вогневі точки, чи вони змінилися чи ні. Це було дві групи в кількості по два по три чоловіка, відповідно, виходили демонстративно, вели вогонь по наших військовослужбовцях і виходили, де виявити на наші вогневі точки. Противник одразу почав використовувати заборонений калібр. От, траєкторія чітко показує напрямок Ясинувата. Ще один снаряд залетів нам прямо в бліндаж в сховище. Слава Богу, що він не розірвався, не розірвався. Мы находимся на позиции, которая называется Царская хода. Соответственно, здесь был один из самых больших и самых красивых ресторанов города Авдеевки. Соответственно, вы сами можете наблюдать, что здесь осталось, ну и кто является агрессором, а кто нет. Соответственно, видно, сколько разрывов, сколько сюда противник атаковал, сколько пытался выбить нас с этих позиций. Но, как и говорил предыдущий военнослужащий, наш военнослужащий, что действительно э, наша бригада является одной из самых наилучших бригад Збройных сил Украины. И поэтому мы с честью выдержали этот бой, отбили их атаки. И, соответственно, пока э, дальше продолжаем воевать с ними. Okay. Ну, вам там идет, это сразу. Так, да. это, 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 это... О, да. Амітний із крупнокаліберних пулеметів, просто із пулеметів. І навіть вчора виїхав танк напряму наводку, що запрещено міськи договоренності, зробили 10 вистрілів і танк скрився. Почему дальше не выходим? Уж я переживаю за вас, потому что там работают снайперы и крупнокалиберные пулеметы. То есть бронежилет не спасает. Yeah. Like uh -huh. Мы неоднократно обращались через э, э, нашу э, службу ⁇ Груз-200 ⁇ о том, чтобы передать их двухсотых им отдать. Они говорят, что им это не интересно и не идут на контакт. То есть как мы можем вообще тогда говорить о какой-то цивилизации там, и что они говорят, что они какое-то государство. То есть вот просто элементарный пример, их двух, ихние погибшие лежат там, когда мы предлагаем, что мы, ребята, достанем и отдадим вам, чтобы вы их похоронили. Их ждут дома, как бы там ни было, по славянским обычаям. То есть их ждут дома их матери, чтобы просто провести последний ритуал и отправить его в последний путь.